Благодійна організація Міжнародний благодійний фонд «Опора» купляє та передає автівки Збройним силам України та силам Національної гвардії України у Фінляндській Республіці. Всі автівки, які ми купляємо, ми їх повністю відновлюємо, проходимо повний технічний осмотр та передаємо нашим військовим. Це вже не перший автомобіль, який благодійна організація Міжнародний благодійний фонд «Опора» передала 5-й Слобожанській бригаді Національної гвардії України. Це вже четвертий автомобіль, який ми сьогодні передаємо. Автомобіль був повністю відновлений. Автомобіль був придбаний за 3300 євро у Фінській Республіці. Доставлений в Україну. Автомобіль приїхав своїм ходом, чудовий мотор, чудова коробка, але по ходовій, як звичайно, нічого не було зроблено. Тому що такі автомобілі, як правило, у Фінляндії ніхто не обслуговує, тому що вартість ремонту та обслуговування дуже дорого стоїть. Тому вигідніше купляти автомобілі з цілим двигуном, з цілою коробкою, з цілою турбіною, основні вузли та агрегати, що були цілі. І потім привезти їх в Україну, а саме в місті Харків, повністю провести технічне обслуговування. Зробити ремонт ходової, зробити ремонт гальмівної системи, кермової системи, замінити всі рідини, всі жидкостя, повністю, якщо треба, зварювальні роботи по укріпленню рами, кузова, встановити тент, каркас під нього та інші доп. Опції. Загальна вартість автомобіля з ремонтом, з доставкою, запчастинами та повним технічним обслуговуванням становила 269 тисяч. Це чудовий автомобіль, який повністю відновлений, на який можна розраховувати нашим військовим, який доїде куди завгодно, а саме він виїде звідки, куди можна доїхати. Для нас 5-та Слобожанська бригада дуже поважна бригада. Ми поважаємо всіх військовослужбовців командування 5-ї Слобожанської бригади. Це захисники Харкова, нашого міста. Військові стримують ворога на сході. Ціною власного життя проливають кров за нас, за наше місто, за нашу країну, за нашу землю.
П'ята Слобожанська бригада «Скіф» Національної гвардії України дуже вдячна за допомогу волонтерам благодійного фонду «Опора».